Друге пришестя Ісуса Христа наближається, а це реальність, про, про яку перепереживає Слово Боже. Господь не залишає нас в навіданні. Біблія говорить про безліч ознак Його повернутися. Багато за них ми бачимо сьогодні. Ізраїль відновлений як держава після століття розсіяння. Народ Божий повернувся на свою землю. Євангеліє доступно проповідається по всій землі. Людські імперії хитаються і падають, політичні системи стають все більше нестабільними, але глобальний контроль посилюється. Війни, голод, епідемії, землетруси, відступництво і, і моральне падіння світу, але водночас і по, по, про, пробуджується це церкви. Амінь.